Всім привіт! Чергове розпакування від Мішані і дуже цікаві посилочки привезли нам волонтери. Ось такий пакуночок. Написано на ньому особисто військовослужбовцю, якому передадуть. Будь-якому. Особисто збоку. Запечатано. Ніхто не знає, що там. Ну, приблизно всі здогадуються, що це від наших волонтерів, які нам привезли волонтерську допомогу з Києва. Ось такі йдуть пакуночки. Ну що, вскриваємо його, не знаю, з якої сторони. Зараз ми подивимося. Так, так, так. Ось! Що ми маємо? Особисто вручено військовослужбовцю. Звичайно, від дітей, як я і здогадався. Дорогий воїне, я дуже тебе люблю. Я знаю, що ти завдяки... Я знаю, що завдяки тобі я ходжу до школи, граюся на подвір'ї. Сьогодні ви захищаєте мою сім'ю, мою Україну. Ви дуже стомилися і вам холодно, але ви сильні, найкращі. Я дуже хочу, щоб ви повернулися додому. Слава Україні! Анна, другий А клас. Можливо, хтось і впізнає, побачить цю волонтерську допомогу від дітей, яку ж все-таки ми отримали. І велике дякуємо от таким маленьким україночкам і українцям. І так, що дитина нам передала? Носочки теплі. Дві пари. Бачите, що було в посилочці? Так, спирт. Не знаю, що це за спирт. Пише спирт етиловий, дев'яносто шість градусів. Тоже таке знадобиться. Спічки. Чи правильно сірники? Мак-кофе. Два пакети. Станок для гоління. Три спічки. Так, сушкар. Суміш для проти потовиділення. Сушкар. Річ необхідна у нас. Вафелі Рошен. Вологі серветки також необхідні. Вермишель швидкого приготування Мівіна. Лейкопластир. Теж медичний пластир. Також річ необхідна. Перекись водню. Це ж необхідне. Звичайно, надію, що це підказували батьки, але дуже дітки молодці. А тут у нас мед, наскільки я розумію.
Мед. Натуральний мед. Ось дуже велике дякую за таку підтримку наших воїнів, тобто нас на сході. А Ані з другого А класу, не знаю ні прізвища, не знаю ні адреси. Можливо, по відео побачать. Велике вам дякую, наші юні україночки. А на черзі в нас чергова посилочка від юних волонтерів. Особисто також зазначено. Особисто в коробці з-під Рошен, напевно. Ось таке запаковане скотчем все. Ну що, відкриємо? Глянемо, також ми не володіємо інформацією, що там нам передають. Особисто воїну. Тобто волонтери, які привозять нам дані передачі, а іменно це десь з Києва, Київської області, ось такий пакунок вручають будь-якому військовослужбовцю, де написано особисто. Ми не знаємо, хто це передає, але фактично здогадуємося. Навіть подякувати ми не можемо цій людині безпосередньо, оскільки дякуємо всім українським дітям-волонтерам. Зубні щітки, дві штучки. Паста, зубна паста у нас є, мило, мило, Oral-B, таке мило господарське. Це, скоріш за все, душ, рукавичка, ні, грілки для тепла, для рук, десять годин тримають. Набір станків для гоління. Також вологі серветки, які є необхідністю. Рукавички. Це також дуже варто чого. Наразі чорний чай, лимон з вищого гатунку, теж необхідна річ. Ще одні серветки, релакс вологі, адже тут вони дуже необхідні. Маємо набір швидкого приготування різних, як би сказати, мівіна. І набір супів гарячих, сухих сумішів. Це теж пригодиться. Ну і кінець шоколадка. Чоколате. Ну, знаєте що? Навіть не знаю, кому що подякувати. Можливо, тут щось написано. дев'ятсот дев'яносто Фоменко. Не знаю, друзі, кому дякувати, ну, звичайно, будь-кому. Велике дякую за такі Теплі, необхідні для нашої підтримки речі. Знайте, що все воно нам тут нами використовується і, сказати, є дуже необхідне. Велике дякую даному волонтеру, волонтерці, хлопчику, дівчині за такі необхідні речі для нас. А всім приємних переглядів. Обнімаю юних волонтерів, не тільки юних, а всіх волонтерів. Тепла їм, затишку, мирного неба над головою. І йдемо впевнено до нашої перемоги.